У Лозівській громаді зросла кількість пожеж в екосистемах. Лише за останній тиждень трапилося двадцять шість загорянь, останні у Краснопавлівці та Домасі. Заступник міського голови Денис Петренко припустив, причиною можуть бути підпали.
Це вже не поодинокі випадки, не дивлячись на теплу погоду, працюють незрозуміла група людей, які, на наше враження, підпалюють ті місця, де є сухостій, там, де навіть ділянки, які не передбачалось очагів возгорання, вони фіксуються і є.
Лозівські рятувальники зазначили, часто причиною таких пожеж можуть бути як необережність людей, так і навмисні підпали. Останній раз у селі Хлібне жінку оштрафували за спалювання сухої трави, що спричинило пожежу площею сто квадратних метрів.
Інспекторський склад Лозівського районного управління закликає вас до виконання вимог Міністерства охорони довкілля та природних ресурсів України номер п'ятсот сорок один та наголошує на адміністративній відповідальності щодо випалювання сухої рослинності, за що передбачений штраф на суму три тисячі шістдесят гривень.
Складна ситуація і в Орільці. Люди влаштували стихійне звалище, що час від часу спалахує, виникає великий стовп диму та токсичний запах, що ускладнює роботу рятувальників, повідомив перший заступник міського голови Олександр Житков.
Сутки вони там тушили, доповідають, що набрати воду вони сорок п'ять хвилин набирають воду, не можуть загасити це звалище.
У Де Ес Ен Ес повідомляють, за цей рік на території Лозівської громади сталося шістсот двадцять вісім пожеж, загальна площа яких становить приблизно триста сімдесят гектар.